Різдвяний настрій від камерного оркестру «Академія». Вже в дев'ятнадцяте вони готують передноворічний музичний дарунок. У філармонії традиційно звучатимуть колядки в аранжуванні Мирослава Скорика та Віктора Камінського, а також духовна музика. Концертувати приїжджають Володимир Винницький і Олександр Брусіловський.
Представлять е, світову класику, це е, твори Мендельсона і Шосона, які рідко виконуються для скрипки і фортепіано дуети з нашим камерним оркестром «Академія».
Старовинні хрести демонструють у музеї історії релігії, різьблені та ковані розп'яття шістнадцятого-двадцятого століття належать до фондів збірки монахів-студитів «Студіон». Тут показують процесійні, напрестольні, ручні та надбанні хрести. Є такі, що стояли на куполах церков, яких уже немає.
Ми з старих дзвіниць, старих церков, з стріхів церковних, дзвіниць, комор різних церковних. Це забирали і дали їм нове життя.
Екоконцерт від фестивалю «ЕКОняка». В палац імені Хоткевича запрошують гурти «Подорож по вертикалі», «Атмосфера», а також «Барви блюзу». Тут знову по-мистецьки закликатимуть берегти природу. Екотеатр «Вітер змін» запрезентує свою передпідготовку до прем'єри наступного тижня німецької драми «Коли на світ з'являється людина».
Ми робимо спробу нагадати про еконяку, щоб трошечки відволіктися від тих подій, які відбуваються в державі. Ну, це така невеличка зарядка сил, обігрів, тепло, ну і знову на Майдан.
Він грав роль Назара Стодолі ще студентом, тепер сам поставив цю драму. Федір Стригун до двохсотліття від народження Шевченка запрошує на прем'єру за твором «Кобзаря», яку поет написав у двадцять вісім. Заньківчани працювали над драмою від жовтня, залучили два акторські склади. Назар Стодоля піднімає тему конфлікту в козацькому середовищі, коли старшина прагла збагачення навіть ціною щастя своїх дітей.
Скільки б ми не жили, все одно ця тема буде невичерпна, бо завжди диявол нас спокушає мамоною, грішми і кар'єрою. Чим займається наша Верховна Рада, кінець кінцем, і, і уряд, і всі.